Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами The_NeptooN. Сьогодні ми продовжуємо проходити Resident Evil 4. Так, в цій серії ми відбивали велику толпу цих селянів, вони напали на цю хату, тут, де ми сиділи з Ешлі. Але все-таки ми змогли відбити. Пару разів там умерли і... Так, з якої сторони відкрити? Справа чи зліва? Справа чи зліва? Давайте зліва. Так, добре, вертаємося. Так, що у тебе є тут?
Welcome.
Welcome.
Got some rare things. What are you buying?
Треба купити приклад для ТМП.
Is that all?
Десь тут його поставимо. Так, місця є доста.
Thank you.
Лікарства не будемо купляти.
What are you buying?
Типа показує на каратель, без поняття.
What are you buying?
Так, а у нас залишився каратель. Ми простий пістолет продали, так? Так, простий пістолет продали. Так, акуратно, гарно складемо. Опа, супер. А тепер навіть приціл. Ні, ну хоча б мені здається, що приціл був. Але тепер вже набагато краще стало. Тут туди якось приціл знизу виходив. Ну, зараз будуть селяни. Арариро, не? Ага, ой, бля, ой, бля. Так, ось. Так. На нахер. Так, беремо, коротше, каратель, поки що ТМП тратити не будемо, тому що ТМП більше буде потрібніше потім. Зелена трава, заєбісь. Це взагалі дуже добре. Шкода, що в нас нема патронів на снайперську винтовку. Але тратити їх не можна. Ох ти бля.
Йоп твою мать, ти ще живий? Так, є. Оп. Давай, давай, здихай. Так, є, забили. Дідок, ходи сюди. Тебе то сама чекає, як їх чекали. Оп, удар. Вообще супер. Є. Так, заебись. Поки що розчищувати будемо дорогу. Ешлі не будемо сюди брати з собою, тому що зараз треба буде за нею слідкувати і самому десь не попастись, тому буде трохи важкувато. А, підходи, підходи, дідок. Тут і бабка. Ой, блядь. Всі патрони закінчились. Так, є. Все, нафіг. Ну, хоча тут поки що чисто, ми можемо і закликати Ешлі. Ну, зараз прийде. Та, вона йде. І зараз тут сховається і все. Опа, молодець, молодець. Ух ти, ёб твою мать. Чо сі дідок? Пиздик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, чого в нього така перезарядка довга? Десь там скарб має бути. Бля. Чо я на карту? О. Левенько. Тут патрони у нас самі патрони, ні гранатів, ні ліків, самі патрони. Йо пересіте. Підходіть, підходіть. Ой, вірус, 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 походу. Походу вірус, ні? Та, вірус.
Вроді, бляха, скільки раз уже попав. Все, нарешті. Навіть нічого з них не випаде? Бляха тобі. Так, там ще один дідок і все. Йдемо за оглушеним дідка. Ходи, ходи сюди. Пиздить. Оп, є. Так, підсіяти. Опа, зелена трава, вообще заебись. Так, тут бочки. Патрони. Нам би здалося якісь гранати. Так, нічого немає тут, шкода. Так, поки що не будемо Ешлі від кликати, най Ешлі там сидить, а тут самі поки що. Ох ти, бля. Я грибу. Йо пересте. Блять, придурок! Куда заклик? Куда? Дебіл. Дебіл, дебіл, дебіл. Сховайся, блядь. Я вроді ніякі кнопки не нажимав тут, а він її закликав. Не, ТМП, бля. Бляха, бабки, ёб вашу мать. Так, в сторону Леон. Блять! Чого тут не зробили якийсь перекат або щось ще? Щоб ухилятись від цих ударів клятих. Ёб твою мать. На нахуй.
Коротше, не сидить тут, або та Ешлі, бляха, змішає. Буде вона тут сидіти. Ні, поки що дробовик не тратимо. Будемо тратити патрони більше на пістолет, бо у нас саме більше патронів. Ох ти, бля. Давай, давай. Чого ти не можеш вдарити, йо пересіте. Ой, ёб твою мать. Ще вірус у нього. Є. Так, пісети. Коротше, треба буде собі дорогу розчищати. Певно, що без неї будемо йти. Якщо, то її закличемо. Бля. І бабка пригнулася. Ой, йо. Та я її грибу, бля. То все, здох, бля. Удар. О. Так має бути, бляха. Зелена трава. Ти, бляха, ти муха. Ліків нема, нічого немає. Пиздек, бля. Бо як нема? Так, все, ходи сюди. Опа, зелена трава і там зелена трава. Заєбісь, хоч щось є буде що лікувати. Так, тепер саме гірше. Всього бабки з пилом. Я грибу, бля.
Давай, давай, давай. Так, збити, збити, збити. Я. Ух ти, йоперсте. А ёб твою мать. Та й ні хрена їх не бере. Не нахрен. Так, ТМП, ТМП. Так, хоча тут ось може полікувати один цим. Бля. Є. Так, рубін і ключ від галереї. Фу, бля. Так, патронів на ТМП нема, все, позакінчувалось, його пересіте. Шкода, що тут патрони не можеш купляти. Так, зараз прийде. Прийде чи ні? Прийде. Бляха, може її почекаємо. О. Так, десь вроді тут по карті має бути скарб. Вроді десь сюди. О, граната. І камінь. Вообще заебись.
Wait.
Так, тут щось є.
А тут шкода, що нема проходу. Шкода, що немає. О, граната. Так, вроді все від забрали. Ще цю бочку треба розбити. Пісєти. Ліпше би дали, бляха, патрони, а не пісєти.
Follow me.
Так, бляха, хватить. А йо пересете. Я грибу чим відстрілювати. Це саме більше у мене патронів є на пістолет, все. Бляха, на пістолет і все. Йоп твою мать, як ви кибиш. Давайте підходіть, підходіть. Коротше, їх будемо підводити і зараз десь тут злапаємо. О, бабку можна приглушити. Оп, тут гранату можна кинути. Так, о. Підходи, підходи, підходи. Бляха, де вони бігають? Йоп твою мать. Я грибу, бля. Я, блядь, вірус.
Ой, блядь, живи, живи, живи. Там я бабку чув. Вилізь, вилізь, вилізь. А, ні патрон. Чо все так важко, йопересете. Ух, блядь, я їбу. Так, тікай, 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 тікай. Є. Вроді все. Ох ти йо. Так, вона десь туди пішла. Ой, я їбу, бля. А як вона вилізла до мене? Як вона вилізла, бляха, до мене взагалі? Бляха, коротше, то скарб потім заберемо. А поки що сховаємося. Ну, сховаємо саму Ешлі, а будемо далі там будувати. Підходи, підходи. Так, гранату можна кинути. Нема гранат. Підходи, підходи.
Так, давай, давай, давай. Бля. Опа, о. Їх прямо тут аж дуже багато. Так, там ще щось є. О! Трохи. Підходіть, підходіть. Бляха, ще й змазав. Ще й змазав, йоп твою мать. Оп, трава зелена. Патрони. Ух ти, блядь! Бабка, ёб твою мать. Я грибу, бля. Йопересте. Так, добре, ми тут вже розчистили. Поки що на яєчні сидить, ми йдемо заберемо той скарб. Тому що шкода залишати. Треба було йти, бляха, на праву сторону. А не наліво. Так, тут ще стрибнемо, заберемо. Може, щось буде, може, щось ні. Так, пістолети і гранату від заберемо. Ще заєбісь. Добре, що дробовик був. Треба буде прокачувати далі дробовик. Бо дробовик набагато ефективніший, ніж цей пістолет каратель і ну, ТМП теж гарне. Так, добре, пішли за мною. Пішли за мною. Ворота відкриті. То понятно, що відкриті. Лиш, бляха, би зараз не було ні тих селянів знову. Так, тут торговець, я понял.
Десь сюди теж скарб іде. Треба буде його забрати. Тут скарб. Що, тут скарб не забрав чи що? А ні. От тут ми можемо і сохранитись і. Але спочатку підемо до торговця.
Welcome.
Welcome, що ти там маєш?
Got a selection of Come back anytime.
Та нічого толку нема, щоб прокачувати. Оп, добре. Патрони. Вроді все забрали. Так, ну коротше, тут і будемо сохранятись. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо все продовжувати в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.